Пункт 52 стосується свободи слова. Комісар зазначає, українці не мають рівного доступу до інформації. Причина – монополізований телемарафон та блокування альтернативних думок. Це пряме порушення статті 10 Європейської конвенції про права людини. Кожен має право на свободу вираження своїх поглядів. Комісар закликає припинити штучну уніфікацію інформаційного простору та забезпечити доступ до альтернативних медіа. Також у звіті йдеться про переслідування адвокатів за професійну діяльність, тиск на журналістів, порушення прав громадян через їхню політичну позицію. Це червона лінія. Такі речі вже потрапляють під юрисдикцію Європейського суду з прав людини. Комісар піднімає питання, чи відповідають персональні санкції в Україні стандартам належного процесу. Висновок. Існують серйозні сумніви в законності введення санкцій без судових рішень. Це сигнал не лише для України, а й для іноземних компаній та банків, які можуть відмовляти українцям через ці ризики.